Уявіть, ви стоїте серед квітів, насолоджуєтесь природою, і раптом бджола летить прямо на вас. Але чому саме на вас? А що як причина? У кольорі вашої футболки. Бджоли ненавидять чорний, і це не просто чутки, це біологія. На відміну від людей, вони не бачать червоного, зате бачать ультрафіолет. Їхній світ як фільтр Інстаграм із секретними кольорами, і чорний у цьому світі – сигнал тривоги. У природі чорне – це колір хижаків, ведмедів, борсуків. Саме вони нападають на вулики. Тому для бджоли чорний – це небезпека. Ось чому, якщо ви у темному одязі, бджола сприймає вас як ворога. Навіть якщо ви просто прогулюєтесь. І ще цікавіше, на чорних поверхнях бджолам важче орієнтуватися, бо вони літають не просто на запах, а орієнтуються за відбиттям світла. Ось чому пасічники носять білий одяг. Це не стиль, це виживання. А ви помічали, як бджоли реагують на темне? Чи мали свої чорні пригоди? Напишіть в коментарях, буде цікаво.